Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо бездріжджовий хліб. Хліб на заквасці. Закваску я виводжу сама. Якщо вам цікаво, я можу поділитися з вами рецептом своєї закваски. Хлібчик готується дуже легко, просто, не швидко, але виходить дуже і дуже смачний. Ось так виглядає моя закваска. В миску я відливаю для хлібчика стільки закваски, скільки мені потрібно. Додаю до неї воду. Воду беру, звичайно, з-під крану, холодну. І все добре перемішую. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі вводимо борошно і замішуємо тісто. Я спочатку додаю половину борошна. Борошно обов'язково просіюємо, перемішую все вінчиком, а потім додаю остальне борошно і вимішую тісто руками приблизно п'ять хвилин. Далі я його залишаю ось так при кімнатній температурі, зверху просто накриваю мискою або рушничком і залишаю так приблизно на десять хвилин. Після того тісто стане більш м'якшим і з ним стане більш комфортніше працювати. Коли тісто відпочило, сюди потрібно ввести сіль. Я його просто ось так розтягую по робочій поверхні, додаю сіль і вимішую ще тісто приблизно сім-десять хвилин руками. Якщо у вас є комбайн або хлібопічка, можна вимісити його там. Але руками це також робити дуже легко. Тісто буде трішки липнути до рук, але тут немає нічого страшного, борошна більше, ніж вказано в рецепті, не додавайте, щоб не забити хліб. Ось так виглядає готове тісто. Далі беремо миску, змащуємо її трішки олією і викладаємо тісто. Накриваємо і залишаємо при кімнатній температурі приблизно на півтора годинки. Коли тісто відпочило, перекладаємо його на робочу поверхню і його потрібно розтягнути. Воно розтягується дуже легко. І борошном, як бачите, я робочу поверхню не присипаю і ви також не присипайте, щоб не забити хлібчик. Це все робиться на олії. Якщо вам буде він трішки десь прилипати, то змастіть робочу поверхню зовсім трішечки олією. Тісто виходить дуже еластичним і працювати з ним дуже комфортно. І тепер його складаємо. Беремо одну частинку тіста, викладаємо ось так на серединку. Далі другу частинку також викладаємо і тепер знизу до серединки і зверху. І далі його ось так складаємо. Знову викладаємо його в ту саму миску і залишаємо ще приблизно на півтори години. Далі робимо так само і можна випікати хлібчик, але я рекомендую вам залишити його в холодильнику на ніч. Я беру рушник, добре присипаю його просіяним борошном, викладаю його в миску, наверх викладаю хлібчик, закриваю і так залишаю в холодильнику на ніч.
Далі виймаю його з холодильника, перекладаю на деко застеленим ковриком для випікання і залишаю хліб в вимкненій духовці з кружкою окропу на дві години, щоб він підійшов. Далі я роблю ось такі легенькі надрізи, накриваю його каструлею або мискою і відправляємо в розігріту духовку до двохсот двадцяти п'яти градусів. З мискою у мене він випікається п'ятнадцять хвилин, далі миску я знімаю і випікаю ще приблизно п'ятнадцять хвилин. Ви, звичайно, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки трішки менше часу. Випікаємо його до ось такої красивої скоринки. Цей хлібчик виходить неймовірно ароматний, м'якенький, з хрусткою скоринкою і дуже смачний. Обов'язково спробуйте хоч раз в житті приготувати бездріжджовий хлібчик. Це дуже смачно. В магазині ви такий точно не купите. Усім смачного та до нових рецептів!